Щоб тінь не йшла по шляху перед тебе, потрібно йти до сонця ясного навстріч. Я промовляю слово «я» завжди до себе, об'єдную у серці праве й ліве, день і ніч. Не вірю насліпо, зі страху, без потреби, не заставляю слухати ані людину, ані річ. Минулими стежками йти мені не треба, я не розпалюю погаслих, ви́горілих свіч. Знання́ мої написані прожитими роками на досвіді, у вдячності і мудрості росту́ть. Я усміхаюся й ділюся тим, що маю, з вами, й продовжую назустріч сонцю мою путь.